Необхідності сформулювання запитання допиту експерта таким чином, щоб воно надало відповідь. У зв'язку з чим судом оголошується перерва для можливості підготовки експерта до допиту з тих питань, які сторона захисту вважала такими, що заслуговують на увагу. І предметом дослідження експертизи, яка покладена в запитання допиту експерта таким чином, щоб воно надало відповідь. У зв'язку з чим судом це прізвище вчинення кримінального правопорушення. Доказ предметом тих обставин, які підтверджують вчинення обвинуваченим злочину, передбаченого саме частини 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Натомість, на виконання того, що експерту необхідно було надати такі відповіді, захистом надано суду 6 лютого 2025 року письмові питання експерту в трьох примірниках. Так, здається? Так. Ну, тут, очевидь, сталося просто непорозуміння з приводу того, що мало бути зроблено з урахуванням тих обставин, що такі надаються іншим учасникам, ну, захист передав суду. Суд не відправив іншим учасникам, оскільки це обов'язок захисту, ну, вірніше сторони, яка ставить перед судом такі питання. В зв'язку з чим прокурор вручається копія цього примірника, так, на трьох примірниках, і вам повертається для направлення, або ви передасте.
Зрозуміло.
Можете ви передати?
Не можу.
Можете передати. Ну, тоді прошу.
Зв'язок.
Добре, так. Вам дається два примірника, ви
Не вистачить, так. Добре, все
надасте цьому
Експерт.
експерту для підготовки до судового засідання. З урахуванням наведеного суд ставить на обговорення питання щодо подальшого розгляду справи. Будь ласка. Ну, експерт не вийшов на зв'язок, оскільки, як доповідав секретар судового засідання, закінчився час.
Ну, в них там нема цього.
Експерт не вийшов на зв'язок і в цілому на сьогодні питань, які сформувала сторона захисту, вона не бачила, тому і не підготувала на них відповідь.
Зрозуміло. Тобто місяць часу нічого не відбулося. Зрозуміло. Прошу, будь ласка, вам дається один примірник для вас.
Думка інших учасників щодо подальшого розгляду справи.
Тоді, ваша честь, слід перенести судове засідання, надати можливість експерту і стороні, прокурору ознайомитися з питаннями і підготуватися на наступне судове засідання.
Добре. Ніхто не заперечує?
Не заперечую.
Добре. Судове засідання відкладається слуханням до 10 квітня до 14 години.
10 квітня.
10 підійде? Там з праздником нічого немає.
Ще раз не дослухала.
10 квітня, 14:00.
Питання 10 квітня.
14.
Там Пасха теж.
20.
Пасха 20.
10 квітня нічого немає. Скажіть, будь ласка, що ми там.
Може бути.
Можна?
Угу.
На 10.
Так, на 14 годину. Прошу. Судове засідання закрите. Включіть, будь ласка. Все? Все добре, до побачення.
Ну, це якісь питання непрофесійного характеру.
Ну, це вже.
Чи усвідомлювала експерт, що насмілилася взятися за пошук закликів до ворожнечі? Як так можеш ставити питання?
Я відкоригую питання.
Ну, це ж до спеціаліста питання.
<coughs> Да, давайте я ж теж це.
Ну, реально.
Ну все, ви.